Доброго дня! Нарешті я приготувала голубці. Так хотілося голубців. То стара кар- була капуста, то дуже молода. Сьогодні я взяла капусту, хотіла приготувати. Не буду розповідати, що хотіла, що приготувала. Подивіться відео, будь ласка. Це все. Отака в мене капустинка. Молода, але все одно листочки так просто не знімуться. Тому, як завжди, вирізаю отак качанчик. Поки у нас там готується капуста, не втрачаємо часу. Три такі середні цибулини десь на кілограм фаршу. Три гарні морквини. І я беру один такий кабачок. Коли ви готуєте взимку, що нема кабачка, можете взяти одну картоплину. Овочі, кабачок або картоплину і моркву трем на отаку тертушку. Зараз я нарізаю швиденько цибулю дрібненьким кубиком, а потім натираю моркву. Не втрачаємо часу. Я люблю, щоб овочів було багато і в самому фарші, і щоб овочі були в нашій підливі. А ми все будемо готувати за один раз. Так що нарізаю і натираю. Натерла моркву окремо, цибульку окремо і кабачок окремо, а у вас картошина може це бути, тому що картошину чи, чи кабачок я додаватиму в фарш. А це все буде у нас підсмажка, яка теж потім додасться до нашого фаршу. І два зубчики часнику теж на цю тертку. Капуста молода, але роздягається дуже-дуже важко. Беру сковорідку таку поглибше, наливаю десь три столові ложки рослинної олії, ставлю на газ, підсмажую часник, цибулю і потім додаю моркву. Поки у нас готується засмажка, цибулька, потім я моркву відправлю. У мене ось, дивіться, з бедра курячого фарш і свино-гов'яжий фарш. Я зараз сюди додаю оцей кабачок, нічого не відщавлюю, нічого. Так, це, мабуть, маленька мисочка, зараз пересиплю. Беріть, щоб зручно було вимішувати. Так, і зараз поки що це з'єдную все, щоб кабачок гарно розійшовся. Додаю сюди зараз паприки солодкої, десь чайну ложку, у мене навіть вона прикопчена. І додам сюди нашараба. Тобто гранатовий соус, він трішки має кислинку, дуже смачно. Якщо у вас нема, не додавайте. Спеції додаєте по своєму смаку. Можете прованські трави, чорний мелений перець обов'язково додам. Взагалі наршараб дасть нам і кислинку, і цей гранатовий сік, він м'ясо робить таким лагіднішим. Десь дві столові ложки. Самий звичайний отакий. Чорний мелений перець, сіль, тут по смаку, ну столова ложка точно на кілограм фаршу. Зелень кропу додаю, так гарно, бо в мене вона є. І поки що це все вимішую. Так, дивіться, у мене Пасирувала я моркву і цибулю, часник. Не потрібно тут засмажувати, тому що у нас це буде все тушитися. Я можу поки що вимкнути. І половину оцієї зажарки я кидаю сюди. Не солила нічого, я додала тільки одну ложечку солодкої паприки, вона в мене трішки гіркувата, то я думаю, що одна ложечка столова без гірки, це буде якраз нормально. Перець і спеції по своєму смаку. Отак стільки залишаємо, ще можна одну ложечку. Це в нас піде на підливу. Капуста, ну дуже важко, під кришкою хвилин по п'ятнадцять варила. Вимішуємо і по смаку доводимо. Рукою саме краще вимішувати, тому що ви відчуваєте консистенцію. Можна побити його, якщо хочете. Скуштувала фарш, він такий, що можна прямо його так брати і їсти. Дуже смачно. Зараз будемо формувати вже голубці, але дивіться, ця зажарка, що у вас залишилася сюди, я зараз додаю дві ложки столові пасти. Ви можете додати томатний сік, як вам подобається. Якщо додаєте томатний сік, то тоді воду додавати не потрібно. Так, берете пасту і десь дві склянки, три склянки води. Доводите по смаку, сюди йде сіль, спеції можете додавати чорний мелений перець, цукор і лимонна кислота, що дасть кислоту. Це все за смаком. Ну що, зараз саме головне, будемо старатися завернути голубці, як завертає їх Віталікова мама. Так, оцю середину я вирізаю, вона нам не потрібна. Тут щось дуже велике, можливо, пополам ще треба так розрізати, як насіння звертаємо. Ну, мені не вистачає цього кроя, щоб зробити такий е, конвертик, як вони роблять. Чи в мене руки не, не з тої е, сторони ростуть, чи ні, я не знаю. Виходить, що потрібно отак ось його раз сюди. Ну, давайте будемо пробувати. Не святі горшки ліплять, тому отак. І сюди отак, да? Отак чи що? Ну, щось у мене не дуже гарно. Отаке. Отаке сяке. Поки що викладаю сюди на тацю. Ну, а з цього то я не зверну. Як я з нього зверну? Вони з такого маленького вернуть, що я не знаю. Вони навіть з отакого роблять. А як я зроблю? Скажіть, будь ласка, як? Отаке. Так, коротше, я оце на, на це все подивлюся і, мабуть, зроблю самі звичайні голубці, самі звичайні конвертиком, і ото буде отак от. Бачите, вони манюсінькі в них, того вони отак його сюди заставляють, трішечки фаршу, і отакі манюсіки вони їх роблять. Я так думаю.
Та ні, це, це таке, знаєте, як п'яний їхав і дурну взяв. Ні, я буду робити, вибачте, я не можу робити це, я вже сто двадцять п'ятий раз е, стараюся зробити, але в мене не виходить. Для того, щоб мені зробити такі голубці, як роблять вони, мені треба таке простирадло капусти, що, вибачте мене, ось зараз оце переріжу, мабуть, з цього в мене вийде. А з того в мене нічогісінько не виходить. Оце, куди цей апендицит вилазить? Складка. Зараз цю капусту переведу і ніяких голубців не буде, да? Я не люблю, коли голубець, що там фаршу взагалі немає. Я люблю, що там, щоб там був фарш. Ну, не виходить в мене. Дожила до шістдесяти років і в мене нічого не виходить. От бачите, завернула. Можливо, і так, але мені це не подобається. Це дуже довго, нудно. Я краще візьму отак. Сюди фарш. Завертаю, навіть отак трубочкою завернути його отак. Це тверденьке обрізати, а це сюди всередину запхати. Отак. І мені так зручніше і краще. О, отакий голубець. Отакий. Ліплю. Не вийшло в мене й сьогодні їхні ці конвертики. Буде так, як я звикла. Ну що, завернула я так, як я хотіла. Дивіться, ось у мене залишки ці, я викину, їх можна порізати, приготувати. Що я вам скажу? Отакі маленькі трикутнички, красиві, як у них, вони виходять, якщо там зовсім, зовсім мало фаршу. А я фаршу напирала, мама не горюй. Але запхала всі. І красиво, дивіться, і там, де більш цупке, не красиво, але в роті буде все смачно. Зараз я беру борошно, панірую голубчики в борошні і злегка-злегка обсмажу на сковорідці, на рослинній олії. Ледь-ледь. Підлива готова, дивіться, по смаку виведена. Вона і не рідка, і не загуста, а те борошно, що в нас на наших голубчиках, воно забереться підлива і буде густішою. Цю підливу на дно наливаю на гусятницю, чи в якій формі ви будете тушити ці голубці, а потім заллю цією підливою. Тут буду обсмажувати. Смажуючи голубці, бачите, я перевернула, як вони виглядають. Е, сам голубець смачніший, соковитіший, і оцей, знаєте, наче горіховий такий присмак, ну, мені подобається більше. Якщо ви поспішаєте, можете просто-напросто сирі класти у сюди всю гусятницю. Я таку гусятницю взяла. Потім заливаємо прошарками, щоб добре було просочилося цим соусом. Ця заливка наша, вона вже по смаку виведена, кисло-солодка така, дуже смачна. І все, досить, зараз викладаю. І наступну партію так само. Так, ця партія всмажується, ці у мене вже тут. І зараз я їх просто отак проливаю підливою. Ну що, все готове. Дивіться, один, така маленька-маленька котлетка вийшла, що в мене залишилося м'ясо. Тепер накриваю і на повільному вогні десь хвилин тридцять-сорок тушкую. І будемо смакувати такими голубцями. Що, годинку я протушила, дивіться, яка краса! І зараз будемо куштувати з вами. Так, ну що, три голубчика я поклала, і зараз я дістала зелене масло своє і просто отак додам його сюди, і буде як оформлення. Звичайні голубці. Та дивіться, як гарно дивляться, правда? Ну що, я додала таку кнельку із сметанки. Деякі сметану подають прямо сюди у цей соус. Я ні, я не люблю, я краще подам тоді його окремо. М, мене аж слинка потекла. Дивіться, яка соковитість. Ніякого рису. Нащо тут цей рис? Куштуємо? Навіть без сметани, без зеленого масла. Це така смакота. Ой, саме смак. Боже, яка це смакота. Так, не вдалося мені зробити такі конверти. Знаєте, що я скажу вам? У мене не вистачило просто терпіння. Просто терпіння вкрутити манюсінькі такі. Да, вони манюсінькі. Я накрутила отакі, теж малюсінькі, але такі, як палички. Дивіться, яка краса. Все перед вами. Готується дуже швидко, багато вийшло, прямо ціла гусятниця, ви бачили. Так що із кілограма фарша. Будь ласка, приготуйте і ще раз кажу, нема кабачка, додайте картоплину. Не потрібно рис. Ну навіщо рис, якщо у нас овочі і м'ясо, навіщо нам тут іще рис? Отака краса. Пригощайтеся, будь ласка, готуйте, нехай у вас все виходить, і діліться відео в соцмережах. Голубці дуже просто. Простіше не буває, але так, як готую я, вони дійсно, дійсно, дійсно дуже смачні.